ФОП може витрачати кошти з власного рахунку чи ключ-карти куди завгодно, показую нову позицію податкової. Досить часто консультанти чи бухгалтери попереджають, що ключ-картою чи рахунком ФОП не варто платити за будь-що, краще обмежити такі витрати. Я кардинально з цим не згідний, вважаю, що ключ-картою ФОП можна платити де завгодно. Мою думку також підтверджує нове роз'яснення податкової, де вони повідомили, що кошти з рахунку ФОП можна витрачати так, як зручно ФОП. Тобто немає ніяких обмежень на оплату в інтернеті, не треба подавати жодних звітів чотири Д Ф, можна платити за кордоном та в тому числі за Facebook рекламу. Тому можете вільно користуватися своїми ключами-картами до рахунку ФОП та не заморочуватись про якісь бюрократичні моменти. По-перше, ФОП на єдиному податку взагалі не звітує про витрати. По-друге, при виплаті іншим ФОП звіти чотири Д Ф не подаємо. Ну і по-третє, оплачувати послуги в інтернеті теж можна вільно і без обмежень. А ще більше корисної інформації в Telegram. Підписуйтесь.